Прагніть жити в мирі з усіма людьми, тримайтеся подалі від гріха та прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа. Мир зі всіма – це любов до людей. Мир та святість – це перші камені в основі благословенного життя. Правильні стосунки з людьми є умовою, щоб бачити Бога в своєму житті. І мир зі всіма – це любов до ближнього. А чи можна мати мир, наприклад, чоловіку з дружиною? Можна, але це залежить від нас. Ми маємо робити вибір. От якщо немає миру, тоді немає любові. І, значить, немає Бога в житті. Бо от буває спочатку відносин ось таки любов, злагода, всі друг друга прощають, ніхто не ображається. А вже потім, спустя якийсь час, з'являються якісь речі, які раніше не помічали. А проблема не в людях, а в тому, що внутрі нас немає Бога, немає Бога в житті і немає цієї любові, або ми втратили любов. А любов можлива справжня тільки в Богі, бо Бог є любов. І треба прикладати зусилля, щоб мати цю любов Божу. Треба перебувати в Слові Божому, берегти його в своєму серці і не втратити.